Российская Минобороны опубликовала видео запуска гиперзвуковой ракеты «Циркон». Фрегат «Адмирал Горшков» выполнил стрельбу в Белом море. Пролетев 350 километров, ракета поразила цель на побережье Баренцева моря. Скорость ее полета составила чуть больше 8 тысяч километров в час. Министерство обороны планирует устанавливать «Циркон» на подводных лодках и кораблях военно-морского флота, начиная с 2022 года.
Друзі, всім привіт! Нові ракети російського виробництва під назвою «Циркон». Що це? Непереможний жах для української ППО або блеф, черговий блеф від росіян? Чи дійсно Лукашенко збирається нападати на частину Литви та Польщі? Про все це говоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! На цьому відео, яке ми щойно вам продемонстрували, момент вибуху у Києві всередині кав'ярні, яка постраждала від російського обстрілу балістичних ракет. Сталося це в понеділок. Як пізніше виявилося, це була нова російська ракета «Циркон», якою росіяни мали, за їхніми даними, влучати у будівлю Служби безпеки України, бо, мовляв, тоді був якраз день СБУ, але влучили в коледж, в академію. В академію, в якій в той момент перебували студенти на лекції. На щастя, ніхто не загинув. На відміну від кінжала, який просто розганяється до гіперзвукових швидкостей, але не може їх підтримувати, циркон є більш високотехнологічною ракетою із новим типом двигуна. Одразу після цього почали ширитися чутки в суспільстві, і ви, напевно, теж це обговорювали з вашими рідними і друзями, що для підльоту, наприклад, до столиці цього циркону треба лічені 3 хвилини. До Одеси взагалі 1 хвилина. Та військові експерти із видання Defense Express, які якраз займаються вивченням зброї, спростували цю інформацію. Вони говорять, що такі розрахунки насправді не мають ніякого відношення до реальності. Чому? Зараз поясню. Наприклад, вказується, що швидкість циркона складає 9 тисяч кілометрів на годину. Але справа в тому, що, друзі, 9 тисяч кілометрів на годину – це прямий результат переведення зазначених 7,5 махів, які є тимчасово короткочасною швидкістю. Швидкістю, коли ракета починає, так би мовити, пікірувати до цілі. Водночас оціночна швидкість на основній маршевій ділянці складає 5,5 маха. Тобто вона не рухається постійно зі швидкістю 9 тисяч кілометрів за годину.
Та взагалі для обрахування, так би мовити, точного підльотного часу ракети треба мати точні параметри ракети, її швидкість, висота польоту, точні траєкторії загалом з урахуванням маневрів, тим паче, що у циркона вона аеробалістична. Тож зараз точні розрахунки зробити саме по циркону в тому вигляді, в якому росіяни били по Києву, практично неможливо. Що ж важливо, друзі? Важливим параметром є те, наскільки швидко сам запуск ракети буде зафіксований, наскільки швидко буде проведена ідентифікація і через скільки буде оголошено попередження про загрозу. А це вже дійсно означає, що залишається дуже і дуже обмаль часу для того, аби знайти безпечне місце і сховатися від циркону. Тому у повітряних силах вже повідомили, що кількість тривог по нашій країні і в столиці, зокрема, буде збільшуватися, тому не дивуйтеся, тому що у ваших гаджетах сповіщення будуть з'являтися частіше. Ну і, наприклад, повітряна тривога при застосуванні балістики з півдня буде оголошуватися до Київщини і до північних регіонів, бо Росія може продовжити точковий терор ракетами підвищеної дальності «Циркон», які вона нині, нагадаю вам, тримає в окупованому Криму. І пам'ятаєте, ви ставили питання, як так сталося, що спочатку удар, а потім тривога. Ну, ці ракети з території Криму інколи здійснюються пусковими установками із підводних кораблів. Відповідно, дуже важко дослідити момент того, як вони готуються до заряду ракети. Можна дослідити тільки сам вихід. Відповідно, і тривога тоді, коли вихід. Ну, бо під водою, як ви розумієте, прослідкувати це важче, ніж на землі, м'яко кажучи.
Ми розуміємо, що для ворога пріоритетним залишається спосіб терористичного тиску. І коли є загроза балістичного озброєння з півдня, до прикладу, зазвичай підфарбовуються на мапі повітряних тривог якраз південні, південно-східні регіони. Досвід цієї пори показав, що використання таких ракет, як «Циркон», з підвищеною дальністю свідчить про те, що повітряна тривога, очевидно, при застосуванні балістики з півдня буде проголошуватись аж до Київщини, аж до північних регіонів. Отже, розуміння, що декілька десятків подібних ракет у ворога є в накопиченні на мілітарі-хабі типу Крим, І він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, в тому числі на столицю.
А взагалі, друзі, незважаючи на всі жахи циркону, про які зараз всі розповідають, повітряні сили наразі оголошують, що вони тільки з'ясовують, чи справді останні атаки, зокрема по українській столиці і по країні в цілому, які короткотривалими були, і після них був здійснений сигнал сповіщення тривоги, чи дійсно це була російська ракета «Циркон» застосована. Про це заявив речник повітряних сил, новообраний Ілля Євлаш. Також Євлаш зазначив, що застосування росіянами циркона говорить про те, що у них дефіцит інших типів ракет, а цирконів вони нормально запаслися і тепер ними, з огляду на аналогов нет, збиралися стріляти.
Те, що вони її застосовують, найімовірніше свідчить про те, що в них вже є дефіцит зброї, інакше би вони не застосовували. Взагалі, цей тип ракет, він є протикорабельним, і він застосовується лише там в окремих випадках, використовуючи різні там пускові установки, там типу «Бастіон», так, «Бал», там деякі типи ракет можуть запускати з цих комплексів. Однак ми можемо сказати про те, що якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна, і звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, що як прикрито, аби в подальшому вже використовувати це під час планування їхніх наступних повітряних атак.
Ну і керівник лабораторії досліджень, військових досліджень Андрій Кульчицький взагалі заявив, що за результатами експертизи уламків циркону ракета летить не туди, куди треба, і виконує не ту роботу, для якої створена. Також він додав, що вибухова частина циркону містить не більше 40 кілограм вибухівки. До прикладу, друзі, щоб ви могли порівняти, крилата ракета Х-101 має бойову частину вагою 450 кілограм, а Х-22 – 600 кілограм. Директор же Defense Express Сергій Згурець вважає, що циркон не пристосований для удару високоточно по цілях, які зараз намагається вразити Російська Федерація на території України, бо створювалася ракета саме для ударів по морських цілях. Тож, якщо порівняти із ракетою, наприклад, «Кінжал», то «Кінжал» набагато точніший.
Фактично ця ракета створювалася для ударів по морським цілям. Морські цілі виявити простіше. Якщо Росія використовує циркон для ударів по наземним цілям, то фактично вона використовує їх так само, як оці ракети, зокрема там Х-22, які були пристосовані для Ударів насамперед по великим авіаносним угрупуванням, а при ударі по землі вони мають дуже низьку точність. Тобто, фактично, Росія, використовуючи циркони, не спроможна забезпечити якусь там чітке влучення в військові чи будь-які об'єкти і використовує і цю нову ракету саме скоріше як зброю терору, сподіваючись на те, що вона там проб'ється через систему протиповітряної оборони України і нанесе якесь там враження насамперед цивільним об'єктам.
Тож, оскільки озброєння нове, залишається багато питань щодо його особливостей. Але, друзі, що точно можу вам сказати, це те, що ми маємо реагувати з вами на тривогу і ховатися в безпечні місця, незалежно від того, які саме ракети пускає Російська Федерація. Бо ви розумієте, що все це просто лотерея. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко сидить з псом, споглядає на обрії сусідів і розповідає своїм підлеглим військовим, що, мовляв, треба готуватися до того, як брати частину Литви та Польщі. Ну, ясно, що все це неспроста, впевнена, з координацією з самопроголошеним президентом Російської Федерації. Подивіться, думаю, кумедно, після того, як він папочку мав, звідки готувалося нападіння, ще один мем з'явився.
Чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалкский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот, до того.
42 километра.
Напрямую 42.
Это если по прямой, а если по границе, около 90.
Да.
Практически ничего. Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-восточную. Спланировано, ты уверен, что это по фронту эта территория, ты ее удержишь своими войсками?
Существуют документы военного планирования.
Як відомо, перешийок між основною частиною Російської Федерації та її ексклавом, це Сувалський коридор, вважається дуже ймовірним місцем удару в разі потенційної війни Російської Федерації проти східних членів НАТО. У жовтні 2023 року перший заступник секретаря Білоруської ради безпеки Павел Муравейко вже запропонував пробити коридор, це була цитата, до Калінінградської області Російської Федерації, викликавши обурення з боку Литви. Тому, друзі, коли ми вам у наших випусках показуємо, як наші литовські друзі, які винятково, беззаперечно, категорично висловлюються щодо Російської Федерації, складається враження, що країни Балтії, ну і зараз же Британія, але країни Балтії надто бо під загрозою ближче.
Чи не єдині, абсолютно точно переконані в Європейському Союзі та й серед членів країн НАТО в тому, що Україну треба максимально оснащувати, допомагати до кінця і в разі чого підтримувати власним військом. Сподіваюсь, що пан Лукашенко і його друг Владімір будуть якомога більше розповідати про свої бажання нападів на інші європейські країни для того, аби прокинулася і решта Європи. Ось такі справи, друзі. Шлю вам сердечки. Дякую за підписку на канал Яніна Соколова. Напишіть в коментарях, чи це тільки розмови з боку Лукашенка, чи ви думаєте, підтиснути Путіним він і справді може вчинити напади спільно із Російською Федерацією на Литву та Польщу? Цікаво буде почитати ваші думки. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент, що ми робимо щодня. І підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Слава Україні, друзі! Слава ЗСУ! Телеграм-канал Соколова чекає теж на вашу підписку. Обіймаю, залишайтеся в компанії нашого каналу. Тут ще чимало цікавого. До зустрічі!